Доброго раночку. Просто його не можна назвати сьогодні добрий. Ох, що виробляли, ох, непотреби. Дивіться, кавунчик. тридцять насінин в мене було. Посіяла. Е, зразу я їх замочувала. Я вам показувала, що я замочувала. І вони мені раніше, чим за добу проклюнулись. Слухайте, я їх на другий день взяла, понасипала землі. Це ще була Пасха. Я боялася, що вони мені не поростуть отакі, о, знаєте, здоровезні. От, і понасипала, але я рахую, що за роботу гріха немає. От, е, понасипала отак от менш ніж пів стаканчика і висадила це насіння пророщене в стакани. Вони мені за два дні зійшли всі. Стопроцентна схожість, стопроцентно проклюнулись. Кавунчик називається Оранж Лакшері. У мене тридцять насінин. Е, от один стаканчик не вліз у ці два ящика. То я взяла його на клумбі посадила. Я вам показувала, хто, хто уважно дивиться, то я вам показувала, як я посадила на клумбі е, один кавунчик. Ну, проклюнутий, він ще не зійшов на дворі, бо на дворі ж то холодніше ночами. Да й таке, будемо чекати кавуни. Тільки цей один сорт посіяла, тридцять штук. Я знаю, може ще що посадити. Це ранні, пише, що вони дуже ранні, почитайте за них. От жовті, смачні. Я їх заказувала, вони в магазині, я не бачила їх. Я заказувала у Вікторії Старостенко. В інстаграмі є сайт в неї, називається Вікуся Агро... Агрошоп. Да, Вікуся Агрошоп. То я в неї подзвонила і заказала. Глянь, такі гарненькі, яка схожість. Що це означає? Це означає, що свіженьке насіння. Я так думаю. А тут в мене ще є, зараз вам покажу. О, одна касета з огірочками. У мене ж всі огірки переросли через отой холод. Я їх висадила, але не знаю, чи буде толк. Потім я підсіяла ще два, два пакетики. Два пакетики. А як це називається? Дивіться, це амур.
І другий, не пам'ятаю, як називається, я вже його посадила в теплиці, росте. Але ці, думаю, потримаю ще в хаті для того, що мало лі що. Он мінус один буде. Буде один тепла, і на другий день з неділі на понеділок буде мінус один. Це страшне. Цвітуть садки, все цвіте, і мінус один, і що це воно має бути? Щось страшне, кажу, щось таке робиться з нами. То мороз, то якась буря, то ще щось. То гляньте, яка біда в Україні. Треба тако, о, відкрити, щоб один одного. Я не люблю в касети садити, тому що отакі от получаються, бачите? Один одного огірочок накриває. І їх бажано не пересаджувати. Ну, вже якось вони побудуть тут до, до вівторка, а далі наладжується температура, і будемо, посажу у мішки в теплицю. А це буду дорощувати до городу, коли їм після сходів треба рости рівно місяць, а через мі... щоб була готова розсада, а через місяць посадить на город. Город уже в мене поораний. <coughs> Такі дуже хороші кавунчики. Ще дуже добре кавуни пророщувати в тирсі. Одного року я пророщувала. Кип'ятком залить тирсу, кип'ятком, тоді як вона охолоне, і туди садить прям сухе насіння е, в якісь ємкості, не в стаканчиках, і садить у теплу тирсу, не гарячу, в теплу тирсу е, кавунчики. Тоді вони виходять такі, тут вони теж непогані, бачите, які. А в тирсі вони такі товсті виходять, хороші. Але обов'язково треба раніше продезінфікувати її кип'ятком. Тирсу маю в виду. Добренько, на цьому все. Бажаю вам миру, бажаю всього найкращого. Дякую вам за все. Бережімося. Ой, щоб все було в нас добре.